Волинській та Рівненській областям приготувались до потужного землетрусу. Таке панічне повідомлення поширили телеграм-канали після того, як на сході Туреччини та на території Сирії стався землетрус. Та як з'ясували фактчекери проєкту «Брехунець», це не що інше, як черговий фейк та хайп на актуальній темі. Привіт! З вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, чому немає ніяких доказів, що на заході України може статись такий самий потужний землетрус, як стався в Туреччині. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал. Панічне повідомлення звучало так. Волинь, Рівненщина, приготуватись. Землетрус Турції йде на захід України. Потужний землетрус з амплітудою у вісім-дев'ять балів. Від землетрусів із джерелами у зоні Вранча, Румунія, сейсмічні хвилі підходять і викликають коливання у багатьох містах. Обирай свій регіон і дізнавайся, які міста можуть непогано тряхнути. Що ж, спростуємо цю відверту маячню. По-перше, зона Вранча – сейсмоактивна зона, розташована на ділянці стикування південних та східних Карпат у жутці Вранча в Румунії. Південно-західна частина України, яка потрапляє під безпосередній вплив зони Вранча, може бути потенційно віднесена від семи до шестибальної зони інтенсивності. Потенційно сейсмічно небезпечною територією можна вважати Буковину, де в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих сімдесят шостих роках зафіксували чотири землетруси магнітудою п'ять-шість балів. Більша частина України перебуває у чотирьох-шестибальній ділянці інтенсивності землетрусу цієї зони. По-друге, у Румунії уже стався землетрус шостого лютого. Магнітуда коливань була чотири цілих шість десятих. Тобто поштовхи у вісім-дев'ять балів, які начебто будуть відчуватися в Україні – брехня. Українці змогли б відчути коливання, але ще менші, ніж у Румунії. Проте навіть цього не сталося. По-третє, на території України немає таких глибоких розломів земної кори, як, приміром, в Туреччині. І тому місцеві землетруси не можуть бути такого масштабу. По-четверте, фейкороби використовують яскраві картинки, аби привернути увагу. Під ними ж розміщують посилання, яке веде в інший канал. Читачі переходять за ним, шукаючи обіцяну інформацію про те, коли і де буде наступний землетрус. Але там її немає. Фейкороби скористались гарячою темою землетрусу в Туреччині, щоб посіяти паніку. Виходить, це черговий хайп на актуальній темі, щоб збільшити активність і кількість підписників на каналах. Жоден з телеграм-каналів не представив реальних доказів чи експертних висновків, що потужний землетрус може статись на Волині та Рівненщині. А джерела на кшталт Міжнародної організації психологів недостовірні, і ми не знайшли навіть доказів існування такої організації. Дякую, що додивились це відео до кінця. А щоб не вестись на інформаційні маніпуляції та не поширювати фейки, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть коментар та діліться відео з друзями. До зустрічі! Потенційно сейсмічно небезпечною можна вважати Буковину. <laughs> Буковину. Буковину.